Привіт, друзі! Пройшов тиждень, як нам розказували кожен день, що будуть несметні атаки нашого ворога за допомогою сушок, будуть пускати ракети по 200, по 100 штук в день. Сама страшна ніч кожен день на протязі війни, в телеграм-каналах, оце все писали, що готуйтесь, там не ховайтесь, саме-саме все буде страшно і капець, ужасно. І що ми бачимо? Тиждень пройшов, а як я і казав, обстрілів нема. Чому? Тому що Путін уже з Трампом домовився про... У них є мирний план і нема сенсу його порушувати. От. Так що, моя думка, і далі нас будуть просто залякувати далі, для того, щоб ми склоняли того самого Зеленського до мирного плану. А що нам каже наш президент в цей час? В цей час наш президент каже, що Шольцу не треба спілкуватись з Путіним, але Шольц його не послухав і поспілкувався. От. Далі каже, що ніяких перемовин не буде і ми повинні виграти цю війну. Цікаво як, непонятно як. От сьогодні написав таке. Війна повинна закінчитись в 25-му році за допомогою, і новий президент США в цьому поспособствує. Що стосується фронту, то недолік затримки озброєння і наявність малої кількості людей незабаром зміниться. Як він каже, що зараз підійдуть наші сильні скомплектовані бригади і резерви, яких ми чекали, і просування росіян закінчиться. А де вони, ці резерви, звідки вони підійдуть зараз? Чого ми їх чекали? Вони що, в відпустку пішли, як ті депутати Верховної Ради? Я от чесно не розумію, звідки ці резерви підійдуть, хто в ці резерви входить. Тому що, наскільки от всім відомо, то зараз у нас більшість людей в Курській області. Зараз вони підійдуть назад. Чого це вони стали резервами укомплектованими? Непонятно. Ну, коротше, якась загадкова у нього політика. Він явно, от як всі кажуть навколо, не хоче, щоб війна закінчувалась, і не хоче ніяких перемовин. А хоче ж все продовжувати. Все продовжувати, хоча трошечки всім уже стає зрозуміло, що ми там той ж самий Донецьк не відіб'єм тими силами, що є у нас, і з тим озброєнням, що є у нас. Ну ніяк. Тому що вже Китай, кажуть, передає озброєння в Росію, Корея передає людей в Росію, нам ніхто людей не передає. Озброєння нам дають сугубо так, як ми боремося з корупцією. Боремося з корупцією — передають. Не боремося — не передають. То чим же ми тоді будемо озброювати ці укомплектовані бригади, якщо з корупцією ми сильно і не боремося? Непонятно. Коротше, отака от штука. Так що і далі, я думаю, ніяких обстрілів не буде. От. Так що сильно не хвилюйтесь. Трамп зараз буде все це вирішувати діло.